Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь про корисну можливість майданчика «Імпорт плану закупівель». Зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli Pro. У вкладці «Публічні закупівлі» виберіть «Мої плани закупівель». Натисніть кнопку «Імпорт». Завантажте на комп'ютер Excel-файл форми імпорту планів. Заповніть форму інформацію про свої майбутні закупівлі за зразком. Зверніть увагу, що не можна видаляти стовпчики в таблиці чи змінювати їх порядок. Збережіть оновлену версію. Поверніться в кабінет державного замовника і завантажте заповнену таблицю. Імпортування може зайняти деякий час. Якщо ви допустили помилку в таблиці при завантаженні файлу, система вкаже, в якому рядку є помилка. Виправте і завантажте файл повторно. Якщо ви все заповнили правильно, файл отримає статус «Завантажений». Плани, які були імпортовані, зберігаються як чернетки. Можна їх переглянути і за потреби відредагувати. Позначте прапорцями плани, які бажаєте опублікувати. Натисніть «Опублікувати обрані». Ці плани перейшли у вкладку «Мої опубліковані». Тепер необхідно накласти електронний підпис. Поставте прапорці поряд з планами, які потрібно підписати. Натисніть «Накласти кеп на обрані». Застосуйте електронний підпис. Зверніть увагу, що підписання кількох планів одночасно може зайняти деякий час. Згодом кожен підписаний план набуває статус «Запланований». Тож за допомогою імпорту планів ми швидко і якісно опублікували плани майбутніх закупівель. Бажаємо вам успіхів в роботі на майданчику Zakupivli Pro.